Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І, як я й обіцяла, сьогодні я буду далі вам розповідати про свою колекцію. Сьогодні в нас колекція метеликів. Це такий різновид фаленопсисів, які називають метелики. Метелик – це тому, що, якщо придивитись уважно, то орхідейка має на своїх пелюсточках ось такі защіпи. Тому їх називають метелики. До речі, цей метелик з такою губою, така вишнева губка в нього, такий помаранчевий, він дуже яскравий, має назву Carrot Cake. Довгоквітучий сорт, орхідейка вже доросла, і вона зараз всі квіточки вже поскидала, залишилась в неї одна квіточка, але ж вона, я думаю, що буде і далі дорощувати свої квіточки. Рослинка здорова повністю, все в неї в нормі, все добре. Наступна це тут теж одна квіточка. Це у нас джентльмен, такий яскравий, але в нього вона ще така невеличка, молоденька квіточка, тому що він підліток із Азії, теж має защіпи такі. Думаю, що в наступному квітінні ця квіточка буде більш, ну, трошки за розміром більша. Метелики ще поділяються на крупноквіткові і мілкоквіткові, то це із крупноквіткових, але ж зараз квіточка така невелика. Наступний метелик в моїй колекції – це метелик, який назву має Ліодоро. Бачите защіпи? Він такий рожевий, губа в нього така яскрава. Це парфумна фабрика. Є такий виробник, який зветься Парфумна фабрика, і він, до речі, випускає ароматні орхідейки. Ця орхідейка, вона ще дуже-дуже має такий тонкий, дуже приємний аромат. Дорощує бутончики, і ось навіть даже має ще такий квітонос.
Буде. І ще й там знизу щось у нього там маленькі є квітоносики, якщо бачите. Ось там. Де? Ось, ось він. Ось він. Так, далі. Оця красуня. Я її називаю веснянка. Вона така в конопушках таких. Дуже гарна квіточка. Вона квітла дуже яскраво, дуже в неї було багато квіточок, але потім я обрізала квітконос, вона відцвіла і вона випустила ще один. І зараз вона має дві квіточки. Ось такі гарненькі. Сорт, як називається, я не знаю. Так, наступне це в нас Little Gem. Теж така ярка квіточка. Теж у неї губка така, але форма друга. Бачите, теж вона такого кольору вишневого, як і Carrot Cake, але ж вона трошечки другої форми. Виглядає трошки по-іншому. Так, оце в нас пірат Пікоті. Це теж метелик. Ось такі в нього защіпи. Теж у нього бутони. Так, ось така. Теж гарна квіточка. А це квітконос із орхідейки, теж азіатської, підлітки. Будемо спостерігати з вами, як вона буде розпускати нам квіточки. Будемо стежити. Назва Сого Даймон. Так, корінці в активному рості, все, все в неї добре. Вона трошки була прихворіла, коли приїхала, поки доїхала з Азії, то вже трошечки вона була. Але зараз з нею все добре, вона відійшла. Ну, є механічні пошкодження, але це не впливає на її здоров'я. Все з нею добре. Так, це у повному розпуску, майже повному розпуску. Ось ще є бутончик один не розпустившися. Це сорт Art Nouveau. Ось така вона рожева квіточка з жовтою, ну така і жовта, і біла тут губка. Багато квіточок розпустила. Така перлинка колекції. Гарненька теж, я люблю її дуже.
Так, це малючок, який ще не відкрив свої бутончики. Назва в нього поки що під номером п'ятдесят вісімнадцять. Ну, але ж повинна бути якась жовто-червона бабочка. Ну, метелик, жовто-червоний метелик. Подивимось, який він буде. Якийсь, мабуть, тестовий сорт. А це альбуфера. А це теж квіточка. Дуже гарна. Дуже багато квіточок у неї. Защіпи є. От, і вона така, крап у неї такий, цяточки, я б сказала, не крап, а такі плямки, да? Цяточки такі і маленькі, і великі, де більш, де менш є. Два квітконоси має. І вона дуже довго квітуча. Довго квітуча. Якщо захочете мати її в своїй колекції, то теж не пожалкуєте, вона радує. Ну, мабуть, місяця три вона вже в мене, і вона не скидає бутони. І стоїть вся така нарядна, така гарна, стресо, стресостійка орхідейка. Так, ну ось така у нас сьогодні з вами розмова. Якщо вам сподобались мої орхідейки, ставте лайк. Пишіть, яка більше вам до вподоби, якого кольору, яка вам більше сподобалась. Оцей піратик, бачите, трошечки мутує. І один, одна пелюсточка напіврожева, напів така кольорова, венозна більш. Пишіть, яка вам більше сподобалась. Зараз ще вам трошки їх покажу. Всім дякую, що були зі мною. І до побачення!